Італія на золотих воротах. Ось ворота, ось метро, а ось і сам ресторан. Зручно, що є меню на вході. Всередині дуже вайбово. Погляньте на ці столи та посуд. Привітно відразу наливають водичку. Бізнес-ланч у них можна з'їсти за сто дев'яносто дев'ять гривень. Але я замовила їх піцу. Тонесеньке тісто та високі бортики. Все як в Італії. А ще якщо в закладі берете казанок мідій, вас пригощають двома келихами просеко. А також два келиха отримала за замовлення антипасті. Ідеально підійде на компанію. Смачнючі томати та сир. А ще сьогодні всіх гостей у закладі безкоштовно пригощали паштетом. Всі равіолі, пасти, піци у закладі готують самі. А зараз проходить фестиваль різотто. Обов'язково рекомендую скуштувати з качкою та грибами. Також не оминайте тартар, дуже смачний. В закладі можна відсвяткувати свій банкет, а ще вони дарують знижку десять відсотків на день народження. Показую вам свій чек за